Ми продовжуємо рубрику "Розбір аддонів". Це той же самий мод Medieval Furniture addon версії v6.0 від автора. Я не знаю, як правильно читається ім'я цього автора, та тому, щоб його не образити, я просто покажу. Якщо що, в мене є телеграм-канал, ссылка на нього в описі цього відео. В тому телеграмі можна скачати цей дуже красивий мод. Ну що ж, починаємо. Ми зупинилися на цій діжці. В цій діжці є книжкові полиці та дуже багато колод з дерева. Почнемо з книжкових полиць. В цьому аддоні ми можемо в каменорізі засунути сюди книжкові полиці та змінити їм вигляд. Зараз я все зроблю і покажу вам. Це всі вигляди, на які можна змінити книжкові полиці в каменорізі. Для мене вони достатньо красиві, незвичайні. Ну а ми йдемо далі. Далі, якщо ми візьмемо любу колоду з дерева, я візьму акацію та запихнемо в каменоріз, то її можна змінити вигляд на стовп перехрестя, стовп лівий, стовп правий, лежачий, ну це просто палка, ну це просто палка, яка лежить. Далі стояча палка та просто доски, нарізані доски. Я зараз це все скрафчу і покажу вам. Ось як це все виглядає. При тому, якщо ми візьмемо нарізані доски та будемо натискати на інші, то ми будемо повишати їхню кількість 5. Да, максимальна кількість це 5. Для мене це дуже прикольно. І ось ці нарізані доски додали лише версії V6.0. Тому це ще одна мотивація скачати цю нову та прекрасну версію. Ідемо далі, і в нас ідуть коробки. Є звичайна версія, так і. Ой, вибачте, так є і обідана чи ободана, не знаю, як це правильно. Це повністю декоративний блок, з ними не можна нічого зробити. Ось так. Це звичайна версія, це обідана. А як їх скрафтити, я зараз покажу. Щоб скрафтити ці коробки, нам потрібен workbench або двоблоковий верстак. Щоб його скрафтити, подивитися минуле відео. Я скрафчу як звичайну, так і обідану версію. Так, заходимо, ставимо дошки з дуба по центру, ставимо перехрестя як на відео. І ставимо звичайні стовпи стоячі, ось так, по углам. І ми маємо ось такий повністю декоративний дубовий коробку. Йдемо далі. Щоб зробити обідрану версію, нам потрібно теж самі предмети, тільки стовпи в нас будуть не звичайні, а обідрані. І тому ми маємо ось. Stripped — це означає обідране чи оголене. На цьому відеоролик підійшов до кінця. Ставте лайки, підписуйтеся і мирного неба.